Ви чули, як працює двигун. Значить, і ще даже скажу більше, на холості оберти плавають. А вчора ми їздили, то виходить, ну, коли їдеш, все байдуже, газу даєш потрохи, все байдуже. Тільки скидаєш газ, і машина йде накатом, машину прямо реально дергає. Ну, прямо як будто їх хтось ззаді кліщами лове. Значить, і зараз я покажу причину. Сусід каже, може, подивись свічі, може, бронепровода. Ну, тем не менее, тоже свічі трошки випалив не до красна. Це на будущее, може, хтось буде випалювати. Так, щоб аби масло висохло внутрі. І бронепровод попротирав там через пиляку, вона влажніє, теж буває утечка тока. Попротирав спиртовими салфетками. І викрутив, добрався до електроклапана. Знімаю оцей жикльорчик. Ну, а він на просвіт чим-то, там і так отвір десь 0,30, даже півміліметра нема. А він на просвіт, так на небо подивився, дивлюся, небо почти не видно. Я його продув і не повірив своїм вухам, так як кажуть. Машина запрацювала, все працює. Кстати, у мене він, я обірвав внутрі стержень.
Папа, папа, дай мне яблоко.
Там, в той стороні. І стержень нужно протирати, откусувати так, щоб він практично оттуда не. Ну, одним словом, коли він отак струсить, виходить, його нужно откусити заподлицо, щоб він не мішав проходу бензина. Так, ага, і це ж договорю. От, Перекусив я внутрішню голку. І плюс проводок, який сюди йде, я його просто заізолірував. І виходить, що він у мене без провода, без нічого. Тут теж от трохи я замастив герметиком. Ну, це можна було і не робити. Машина все робить, все отлично. Не знаю насчет бензина. У мене, правда, 1,3 двигатель, то вона і так в мене небагато бере. Ну і ця причина була основною із-за того, що плавав холостий ход, повторюся, на піднагрузки машина работала, то есть тільки скидаєш газ, машина дергалась. Зараз, в принципі, все працює. Зараз я опять заведу. Так, ну от, в принципі, все. Машина робить, не плаває нічого.